Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про регіон Ельзас. Виноробство в Ельзасі бере початок ще з римських часів, коли виноградники вирощували на схилах Вогезьких гір. У середньовіччі регіон став важливим центром виноробства, і його продукція експортувалась по всій Європі. Протягом століть Ельзас неодноразово переходив із рук Франції до Німеччини, що дуже серйозно вплинуло на його культуру та виноробні традиції. Тому зараз ми можемо бачити на етикетках німецькі фамілії, німецькі сорти винограду, але французькі а, технології та традиції. В Ельзасі сухий і сонячний клімат, захищеність Вогезькими горами від надмірних опадів та різноманітність ґрунтів робить це місце ідеальним для вирощування винограду. Але там все ж таки прохолодний клімат, тому найкраще вирощуються саме білі сорти. На етикетках ельзаських вин ви майже завжди побачите назву сорту винограду. І це закріплено в законі. І це є фішкою німецьких вин, австрійських, а во Франції це зазвичай не так часто зустрінеш. Основні сорти винограду – це рислінг, гевюрцтрамінер, мускат, піно блан та піно грі. Червоні вина представлені майже тільки сортом піно нуар. В Ельзасі роблять як сухі вина, так і солодкі. Вандаж Тардіф – вина з пізнього збору врожаю, та Селекціон де Гран Нобель – вина солодкі, вина зроблені з винограду, ураженого благородною пліснявою. Крім цього, на етикетках ельзаських вин ви можете побачити апеласьйон як просто Ельзас, так і Ельзас Гран Крю. Так, там є виноградники, які сертифіковані як великі виноградники, тобто Гран Крю. І також дуже класно вони роблять кремани. Креман де Ельзас – це один із фішок цього регіону. В сорок восьмому винному сеті представлено п'ять вин з п'яти сортів винограду. І зараз ми всі їх продегустуємо. Погнали! Перше вино – це у нас Pinot Gris Reserve з невеличкою витримкою в бочках двадцять першого року від виробника Люсьєна Альбрехта. Він тут, виробник, пише, що компанія була заснована в тисяча шістсот дев'яносто восьмому році. Піно Грі бургундського походження, він є братом-близнюком чи природньою мутацією сорту Піно Нуар, але з зеленою шкіркою. Колір вина досить такий золотистий. Ну, в більшості Піно Грі, Піно Гріджо мають більш такий легкий солом'яний відтіночок. Що в ароматі?
О, в ароматі цікаво, що вже йому чотири роки і колір з золотистими відтіночками. Це не дуже звичайно для піно гріджо, зазвичай він більш такий легкий солом'яний. В ароматі. В ароматі я відчуваю медові відтіночки, квіти, такі переспіле яблуко, досить приємний солодковатий такий аромат. Що у смаку? Смак досить насичений, незвичний для того піно-грі або піно-гріджо, який виробляють в інших містах. І насправді піно-грі ельзаський зазвичай такий найнасиченіший стиль має. Дуже класний баланс, є і кислотність, але не на дуже високому рівні. Відчувається якась така легка медова солодкість. Досить цікавий, і якщо ви звикли до того, що піно гріджо це завжди таке нейтральне вино, то я вам дуже рекомендую скуштувати саме ельзаське піно грі. Ідемо далі. Друге вино – це сорт винограду Pinot Blanc, третій брат-близнюк цих сортів групи Піно. По суті, це один той самий сорт, різнокольорова природна мутація. Виробник Trimbach, один із таких найповажніших виробників Ельзасу, двадцять другого року. І тут він пише, що він виробляє вино з тисяча шістсот двадцять шостого року, тобто ще з раніше, ніж попередній Альбрехт. Зауважте, Альбрехт, Trimbach – це все німецькі фамілії. Давайте скуштуємо. Колір теж досить насичений, дуже схожий на попередній піно грі. Піно блан – це така зелена шкірка, піно грі трошки рожевенька, піно нуар темненький. В ароматі. В аромат тут трошечки більш в іншу сторону йде, не солодкий, як в першому, більш такий строгий, я би сказав би, що він мінеральний, такий крейдовий трошки, трошки фенольний, навіть натяк на якусь бензольність. Це перше, такий, перше таке відчуття. Фруктова складова – це зелене яблуко, трошки натяку на цитрус. Дуже цікаво, що у смаку.
Я відчуваю, що тут більше кислотності, менше трошки тіла, більш такий строгий смак. Теж таку легку крейдовість я теж відчуваю. Дуже класний баланс і ну, дуже таке сильно відрізняється від попереднього. Хоча теж воно для білого, особливо для піноблана, достатньо насичене. Ідемо далі. Третій зразок – це рислінг. Рислінг – головна зірка Ельзасу. Цей сорт вони роблять в різних проявах, вирощують майже усюди, дуже багато його вирощують. І, ну, звісно, без цього сорту ніяка дегустація Ельзасу не може бути. Це Riesling Reserve дві тисячі вісімнадцятого року, йому майже сім, від виробника Hunawihr. Це невеличкий такий кооператив. До речі, в Ельзасі дуже їх багато, і взагалі-то культуру кооперативів, винних кооперативів започаткували саме в Ельзасі. Давайте його продегустуємо. Колір. Він е, більше йде в відтінок зеленого, хоча, не дивлячись на те, що йому сім років, він вже мав би бути таким більш золотистим, але е, я бачу, що деякі від-, такі відтіночки зеленого присутні. Аромат. Ну, аромат класичний для рислінгу таких е, років точно. Я відчуваю зелене таке стигле зелене яблуко і бензольні ноти. Трошки гумових відтінків тут, ну, навіть не трошки, а досить яскраво присутні. Тут є натяки на медовість, це вже, ну, нормально для цього е, віку. Прикольно. Досить цікавий і, мені здається, більш глибокий все ж таки аромат. Що у смаку? Кислотність. Звісно, рислінг – це сорт, який має одну із найбільших рівнів кислотності серед усіх білих сортів винограду. Вона тут на першому місці. Але я з іншого боку відчуваю солодкість, дуже класний баланс між ними. За рахунок саме кислотності вино відчувається більш легким, хоча я не сказав би, що воно сильно більш легке, ніж попередні. Клас. Рислінг такий класичний, бензольний, Для знайомства, наприклад, з цим сортом це дуже класна штука. Ідемо далі. Переходимо до четвертого вина, і це одна із для мене колись було відкриттів – мускат з Ельзасу. Там він робиться майже завжди в сухому прояві, і це дуже цікава штука. Мускат з виноградників Turckheim, тут воно це так написано, двадцять другого року від виробника Domaine Zind-Humbrecht. Знову німецька фамілія. Започатковано в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році. Щось там в сімнадцятому столітті все в них там розвивалось бурними темпами. дванадцять відсотків алкоголю – це якраз чому я зараз про це саме про це вино сказав, що а, тут можна подивитись на рівень а, цукру. Тобто дванадцять відсотків для ельзаського мускату означає, що він достатньо сухий. Давайте його продегустуємо. Так, я одразу з аромата почав, а, але спочатку все ж таки з кольору. Він, мені здається, найбільш світліший, ніж всі попередні. Ну, це вино наймолодше, насправді, йому там тільки три роки. Ось, тому воно таке більш солом'яне. Ароматика тут парфюмна, звісно, мускати – це дуже ароматичні сорти винограду. І перше, що можна відчути, це відтінки таких парфюмів, тобто квіткові або інші аромати, які часто використовуються в парфюмах. А тут я відчуваю насамперед троянду, трошечки таких тропічних якихось фруктів, можливо, навіть не троянда, а лічі. Ці два аромати дуже схожі насправді. Я, крім цього, відчуваю трошечки дині, якась така квітковість, трошки якихось прянощів. Клас! Я останні часи дуже полюбляю сухі мускати. Така маленька guilty pleasure. Що у смаку? Смак дійсно а, такий класичний для м, сухого мускату. А, він достатньо насичений, відчувається солодкість, кислотність не дуже висока, але одним із головних таких характерних присмаків це гіркота. Так, мускати дають гіркоту, вона відчутна, вона досить, досить яскрава, і що, ну, що насправді робить це вино таким особливим і впізнаваним.
А, досить класний такий довгий післясмак, м, класний баланс. А, ну, звісно, хто не дуже любить гіркоту в винах, воно може не сподобатися. Але я, чесно кажучи, кайфую. А ми йдемо далі. Так, і наостанок п'яте вино, це наша головна зірка насправді, це Ельзас з виноградників Гран-Крю під назвою Франкштайн. Серед сомельє цей виноградник називають Франкенштейн. Ось сорт Гевюрцтрамінер дві тисячі сімнадцятого року, тобто вину вже майже вісім. Це сухий гевюрцтрамінер, в ньому тринадцять з половиною відсотків алкоголю. Бачите, тут вже навіть в пляшечці видно, який він вже темненький. Має бути дуже цікаво. Давайте продегустуємо. Так, дійсно, колір насичено золотий такий, вже точно можна сказати, що воно доросле. В ароматі. Аромат тут класне таке поєднання і тропічних фруктів, і е, трояндового варення, і трошечки медовості такої, е, відчуваю сухофрукти вже. Така, таке різноманіття. Я би по аромату насправді більш сказав, що це буде солодке вино, тому що такі концентровані, іноді такі цукатні аромати. Клас. Що у смаку? Це вино не можна назвати сухим насправді. Я навіть не, не уявляю, що вони там, як коли його збирали, тому що тринадцять з половиною відсотків, але воно все ще відчувається а, таким off-dry. Невисока кислотність, легка гірчиночка, але вона закривається солодкістю. Дуже цікавий е, варіант гівюра. Він не такий сухий, як насправді мені може там подобається, але тут все круто зроблено, все класно в балансі. Додає шарму його вік. Просто прекрасно. Насправді, Гевюрц цей дуже-дуже крутий. Друзі, дякую вам за те, що ви замовили сорок восьмий винний сет. Я сподіваюся, він вам сподобався. Я сподіваюся, ті, хто просто подивився, щось дізнались нове, поставили собі якусь приміточку, що продегустувати. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей.